Всім привіт, ви на каналі Сир... Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І давно ми не заходили в току. Так. Но ми не будемо заходити в току. Ми будемо заходити в цю саму гру, там, де в мене є подруга, і ми з нею деколи говоримо, і я забуваю, що ми граємо. Ні, ми не будемо грати там, де можна це грати. Кстати, я вам покажу, що у мене є там, що у мене прокачано і всяке таке. Але перше, тут треба битися. Я одна, а ні, я вже не одна. Тут має бути тридцять дві людини, а може і більше, і сорок, і п'ятдесят, якщо, м, якщо може. Опа. Ви пам'ятали цю тітку? Я там. Так. Це мій друг. Я з України. Алло, тут. Алло. А по. А, понятно. Понятно. Ну, так напишу. Бо не понятно, а зрозуміло. Це, кстати, дивіться, що він мені писав. Ла-ла-ла-ла-ла. Пр, по, ой. О, двадцять дев'ять уже, тридцять п'ять уже. І більше. Пр, пр, фух. То по-українському говориш, так? Го, дружить, го. Я буду шукати. Залишу. Ок. Ну, я вам потім допишу, коли ми дограємо. І от, типу, нам пише отаке. Блін. А. Там є сундук, і там є сундук. А!
А, хай забирає. Ми йдемо далі. Але він нас зможе вбити, бо в нього алмазний меч. Так. Дивіться. Маємо цю штуку. Ай. І оцю, і оцю штуку. А, мене вбивають. Давайте втікати. А.
Більше того, Соломійчка не цей, добре?
Дивіться, у нас так мало хп. Давайте перекусимо. А, тікаємо. Там була червона лінія. Червона лінія означає, що вас буде бити це, і ти маєш тікати від нього. Мало чого. Оце. М. Він до мене зайшов. Кінь. Ммм, клас. Ого. Вау. Які класні речі. Вау. Так. Тікаємо. Коня ми кинули, бо він буде давати ускорення. У мене нема щита. Це жаль. Але якщо людей будуть вбивати, я від них буду забирати речі. Тут не забрали нічого, клас. Комусь. Так. О.
Віктор. Віктор. А я не можу вбити. А, я не можу нажимати. А я буду з ним ходити. А в мене інтернету нема. Повно. А вас, напевно, глюче. Ого. Блін, а. Інтернету нема. Ну, капець. Так. Так. М, Як це зробити? Це капець. Якщо немає інтернету, давайте <clears throat> будемо вбивати сильних. Є. Ой. А! Ну нарешті. А! А! Вот нам дали двадцять п'ять монет. І...
Інноваційний рефіл гелів для душу.
Господи.
Більше об'єму.
Вот. Хочете, ми ще пограємо? Хочете, ми не будемо грати.
А це вирішать підписники. Коли у мене буде аж тисяча сто підписників, я зроблю другу частину. І я куплю саме дороге, ну не саме дороге. Коротше, я куплю за монети. Бо от в мене буде от такі монети, от такі і десять. Бачите? Через ось тільки годин в мене буде вісімдесят. Ок. А, і буде в мене тисяча сто підписників. І я зроблю інше продовження. Хочете, щоб в мене виложився трек? То давайте бистріше підгоняйте до мільйона. <clears throat> А взагалі до п'ятсот, ну п'ять тисяч, тобто. Вам же ж, вам не тяжко, а мені приятно. Дуже приятно, прикиньте. І, кстати, хто любить жвачки кислячки? Вот. Вот. Ой. Вот такі кислячки продаються в нашому магазині. Ось така біла виглядає.
двадцять
Ммм.
Капусту, можеш капусту. Слухай, капусту ще раз. Е, Приват двадцять чотири. Моно. Моно.
Хто любить кисло, це для вас. Мені дуже... Я люблю кисло. Я таких
Та овердрафт не бере з собою.
жвачок десь дві з'їла, ні, три.
Е, то заплатила.
А купила чотири. <laughs> Бо в мене є старший брат, йому дев'ятнадцять років, скоро буде двадцять. Я йому дала одну жвачку.
Я ще казав на
Це я в магазині купила. Я своїм псом гуляла. І так.
ті документи, які я збираю, то ти певно кажеш, ти на горі тримаєш. От не є.
На цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Солі Кліка. Всім па. Па-па-па!